Якщо ви живете почуттями іншої людини, скажімо, повністю від неї залежите, і раптом ця людина помирає, то ви втрачаєте своє я, тому що вклали його в іншу людину, що не дуже добре. Це свого роду залежність. Розумієте? Отже. Залежність це частина депресії, невелика. Решта це втрата свого я. Ви також можете втратити я, якщо були виховані на принципах, які не підкріпляють вас у житті. Якщо вас виховували за принципом чини правильно, а інше додасться, і якщо воно не додається, то тут і починається депресія. Тому що точність ваших прогнозів знижується, це зрозуміло. Якщо ви можете прогнозувати свої дії і дії інших людей, то зможете передбачити певні події.